Вітаю, друзі! Сьогодні з вами поговоримо про тіньову сторону особистості. Отже, досягти внутрішньої гармонії, спокою, стійкої самооцінки можна лише за умови прийняття себе, а конкретно своєї тіньової сторони. Тінь включає в себе не лише те, що є умовно поганим, а і наші нереалізовані можливості, нерозкритий потенціал та психічну силу. Тінню зазвичай є все те, що не приймали в нашій батьківській сім'ї, до прикладу, нашу агресію, або те, за що нас присоромлювали, так? Е, Проявами неприйнятої тіньової сторони є психосоматика, панічні атаки, підвищена тривожність, болючі міжособистісні відносини, тобто все те, що неможливо контролювати. Яскравим прикладом неприйняття своєї тіньової сторони є, наприклад, зразкова дружина, яка є успішною в роботі, прекрасною матір'ю, спокійною та врівноваженою, але живе з чоловіком-аб'юзером. В таких відносинах присутня якась незрозуміла тяга, і яка на ділі дозволяє <laughs> дружині відчувати свої негативні сторони через чоловіка: алкоголізм, невірність, агресія, лінь і тому подібне. Тобто дружина через свого чоловіка, котрий є не таким зразковим, як вона, дозволяє собі проживати свої негативні сторони. І вона відчуває злість до нього, а насправді все це має і в собі, просто не признає цих аспектів. Розпізнати свою тіньову сторону можна, задавши собі наступні запитання. Перше. Що мене дратує в інших людях? Друге. Що мене в них захоплює? Третє. Чому я заздрю в житті інших людей? Пропрацювавши, пропрацювати свою тінь можна лише інтегруючи її, так, інтегрувавши її і переглянувши, які риси слід перейняти від інших людей. Припустимо, нас дратує нагла колега, котра йде навпролом до своєї посади. Так? Вона долає на шляху всі перешкоди і досягає того, чого вона дійсно хоче. В такому випадку слід розкрити свою наглість, так? Е, поволі інтегруючи її для своєї користі. Питання для самоаналізу в контексті пропрацювання тіньової сторони особистості. Як, з ким, для чого я можу застосувати риси, які мене дратують, захоплюють, і чому я заздрю у своє життя для своєї ж користі. Тобто, допустимо, вас дратує ця наглість. Як, з ким, коли я можу застосувати цю наглість в своєму житті для своєї ж користі. Агресію, лінь, тривожність, так? Тобто всі ці аспекти, якесь, можливо, там скиглення, все це, як я можу це інтегрувати, як я можу це все застосувати в своєму житті. І е, друге запитання, чому мене це емоційно зачіпає? Чому мене емоційно зачіпають ці риси?
Пропрацювання тіні складне. Воно вимагає багато уваги і саморефлексії. Проте саме тіньова сторона особистості здатна вирішити безліч проблем, таких як нестабільний емоційний фон, невпевненість, тривожність, напругу та низьку самооцінку. Всі ці аспекти можуть бути пропрацьованими виключно тоді, коли ви дослідите себе повністю, зможете визначити свої слабкі сторони і прийняти їх. Також в такому випадку вам може допомогти техніка свот-аналізу. Якщо буде актуально, залишайте реакції на дане відео, і в наступному відео ми з вами розберемо свот-аналіз особистості. З вами була я, Дума Вероніка. Нагадаю, що я психолог, дипломований, сертифікований коуч, практикуючий, арт-терапевт та член Української асоціації арт-терапевтів. Також я кваліфікую себе як експертом з ментального здоров'я, оскільки в всіх моїх соціальних е- мережах, на всіх моїх ресурсах я стараюся спонукати людей до толерантного ставлення до тих, хто страждає від психічних розладів або має якісь епізодичні проблеми, пов'язані з їхнім психічним станом. Дякую вам за увагу. Залишайтесь зі мною, тут буде весело і надалі ще більш корисно та інформативно. Па-па!